Доброго дня, малята! Мене звати Тіна. Я серденько здоров'я. І пропоную вам розім'яти наші пальчики та виконати пальчикову вправу про капусту.
Ми капусту ріжемо, ріжемо, ми капусту тремо, тремо, ми капусту солимо, солимо, ми капусту мнемо, мнемо.
Повторимо ще раз.
Ми капусту ріжемо, ріжемо, ми капусту тремо, тремо, ми капусту солимо, солимо, ми капусту мнемо, мнемо.
Малята, дякую, що ви виконали зі мною цю пальчикову вправу. Гарного всім дня! До зустрічі!